Вітаю, це програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Цікаво, що сучасні американські підлітки виявилися найбільш правильними у порівнянні з попередніми поколіннями останніх двадцяти п'яти років. Дані опитувань показують, рекордно мала їх кількість курить, вживає алкоголь і наркотики. Наприклад, тих, хто п'є, втричі менше, ніж у дев'яносто першому році. Водночас в Україні раз на місяць вживає міцний алкоголь кожен четвертий підліток. Що ж таке здоровий спосіб життя і наскільки це стає модним, говоримо про це сьогодні в програмі «Молодь Плюс». Чи ведете ви здоровий спосіб життя і що це означає для вас? Запитали ми в перехожих на вулицях Києва.
Пытаемся есть фрукты, овощи, бегаем. Ну, вот сейчас уже на улице, а до этого в тренажерном зале. По чуть-чуть.
Намагаюся підтримувати здоровий спосіб життя, але є така проблема, що палю, але всіми, всіми силами намагаюся кинути.
Здоровий образ життя і відносини мають бути здорові.
З усіх сил <laughs> намагаємося дотримуватися здорового способу життя. Власне, затримався. Зараз трошки набрав надлишкову вагу. Однак, ось поки сонце, поки тепло, ходимо на річку, купаємося.
Е, ну, таке.
О чем вы говорите? <laughs> Вот он, он спортсмен.
Да, но я курю.
Звичайно, притримуємось. Ми е, не п'ємо алкоголь. Якщо п'ємо, то це дуже рідко і в дуже малих кількостях. Ось і м, е, не знаю, дихаємо свіжим повітрям. <laughs>
Я ще займаюся спортом, не палю, майже не п'ю і харчуюсь переважно рослинною їжею.
У гостях у мене еко-бізнесмен, засновник веган-спільноти та веган-фестивалю в Україні Рудольф Краєвський. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми подивилися опитування, різні відповіді, деякі смішні.
Угу, так.
Як ви гадаєте, поширюється мода на здоровий спосіб життя, от, зокрема в Україні, як ви бачите?
Так. Поширюється дуже активно. Всі, всі люди хочуть жити довго і не хворіти. А наразі ми користуємося інформаційними технологіями дуже вдало. І всюди є розуміння, як зробити так, щоб не хворіти і прожити довго, максимально реалізувати свій потенціал. Тобто використати все, що можна для користі і з користю.
І з приємністю.
Тому це, так, так, це здоровий сучасний тренд. Інакше людство е, загубить планету. І так і будемо жити по шістдесят, сімдесят, вісімдесят років е, з хворобами, з операціями серйозними і так далі.
Що для вас здоровий спосіб життя?
Веганство.
Воно включає три переваги. Ну, наприклад, і це смішна алегорія. Японський автомобіль. Ми знаємо, що вони дуже якісні. Ми знаємо, що вони там правильно працюють.
Так.
Але там написано, і дуже багато всього написано, як за ним слідкувати. І за, яке, яке паливо заливати. Тобто, якщо порівнювати, людина вживає їжу для того, щоб рухатись. Це, в принципі, паливо.
Енергія, так.
Так, і ми зараз порушуємо інструкцію нашої супермашини. І е, через це е, люди в основному страждають, через здоров'я, хворіють і мало живуть. І е, е, ну, далі от я чув там, я спортсмен, но курю. Е, здоровий спосіб життя – це сто відсотків відсутність таких речей, як паління. Але я кажу, що людина має довгий шлях життєвий. Тобто можна ще покурити, встигнути. Добре, і займатися спортом, бо я читав навіть інформацію, що якщо ви палите, бажано вживати цитрусові, апельсини, рухатись, займатися рухами, не просто повітрям свіжим дихати.
Та мені ця відповідь дуже сподобалася.
Хоча, хоча якщо дивитися на людину як, ну, на біо-, з біологічної точки зору, нам достатньо і просто дихати. Дельфіну, щоб жити, йому треба дуже швидко рухатись, багато плавати і так далі. Людині, особливо сучасній, не обов'язково бути лише там супердинамічною, так?
Аж такою активною.
Просто якщо не порушувати нормальний режим життя, не шкодити собі, тому і не треба буде займатися якимись спеціальними вправами. Просто дихати повітрям. Це здоровий спосіб життя. Тобто зараз триматися напрямку, яко, про який всі знають, що робити, щоб бути здоровим, і що не робити, щоб хворіти. І от з мого боку я додаю веганство обов'язково. І саме через те, що людина, вона забула, загубила техпаспорт і забула інструкцію по використанню. Тому наші, ми, ми швидко ламаємось і постійно ламаємось, так? Ну, не я зараз.
Будемо сподіватися, дійсно.
Так.
А що ж голлівудські зірки кажуть про вегетаріанство і веганство? Давайте подивимося.
Я стежу за здоров'ям і дотримуюся вегетаріанства близько двадцяти років. Це, ймовірно, і сприяє процесу збереження молодості. Одним з вирішальних моментів був день, коли я спостерігав за вівцями в полі і зрозумів, що не можу їсти м'ясо. Я вже багато років не вживаю м'яса, і через це в сім'ї бувають суперечки, бо вегетаріанець в сім'ї лише я.
Я жартую, що секрет моєї краси – це великий стейк. Я намагалася бути вегетаріанкою декілька років, але це ледь не вбило мене.
Я їм лише тих тварин, яких вирощую сам, окрім хіба що всіляких креветок. Я б не став їсти тварину зі скотобійні, це просто огидно.
Не всі, хто слідкує за своїм способом життя, є веганами чи вегетаріанцями.
Угу.
А як ви стали веганом і коли це сталося?
Угу. Я зіткнувся в житті з е, випробовуванням, яке нагадало мені, що е, або я буду жити постійно в конфлікті, як в основному живе більшість е, людства. Всередині людина в основному готова захищати свої, е, ну, так би мовити, е, такий внутрішній голос, він е, іноді примушує людину бути такою, ну, знаєте, агресивно налаштованою. Або е, от вживання м'яса, воно виправдовується людьми.
Одного дня просто задумались над цим, замислилися і вирішили відмовитись від м'яса?
Так, це, це просто одна з перших просто базових е, людських е, зараз потреб, яку кожна людина має зробити, і все. І через, по-перше, просто через те, що далі жити, я вже доросла людина був, там тридцять один рік, я вже зрозумів, що е, а що таке екослід, звідки береться, я вже розібрався, подивився спокійно, звідки всі продукти, які я там вживаю. Це не складно було. І я зрозумів, що так, все, вбивство треба припинити. Це було ще там з юнацтва, з шістнадцяти років, потім в двадцять п'ять я е, їв м'ясо, тобто в е, інший, оцю якраз, цей бік е, прожив життя. І в тридцять один рік е, до веганства прийшов саме тому, що все, я зрозумів, що я доросла людина, повністю відповідальна, і я не хочу е, негармонійної відповідальності, тобто того, на що я буду закривати очі.
Чи є якісь дослідження або наукові результати про те, що дійсно люди вегетаріанці або вегани живуть довше, менше хворіють?
Так. Я, як керівник спільноти, займаюся перекладом на українську мову подібних е, матеріалів, тобто можна тримати зв'язок е, і отримувати цю інформацію.
Статей.
Я просто можу згадати дуже багато прикладів. Е, там дев'яносто п'ятирічний е, річний кардіохірург, який припинив кар'єру, що вирішив бути сім'єю, він веган, і тому в дев'яносто п'ять років ані ніяких проблем із здоров'ям, що він міг е, робити операції на серці.
Працювати повноцінно.
Так, так. І він саме дає інтерв'ю на цю тему. Можна на сайті нашої спільноти подивитися. І дев'яносто восьмирічна е, е, тренер з Advanced Yoga, з про-, з просунутої йоги.
Круто.
Е, тобто людина, яка не просто тренує, а всі ці асани повністю робить. Е, І засновник веган-ідеї, тобто от ми бачили там титр вегетаріанство, то веган-ідея – це стовідсоткове вегетаріанство, тобто туди вже не вмішані продукти, пов'язані з експлуатацією, і не вбивство, і не експлуатація, веганство. Сам він, Дональд Вотсон, прожив майже сто років, і, як каже Вікіпедія, і є інформація, що він не звертався до лікарів протягом життя. В шістнадцять років він став вегетаріанцем і заснував веган-ідею там в тридцять приблизно.
Як на ваш фізичний стан вплинуло те, що ви вже скільки років не вживаєте?
Тому, угу. Угу. Е, п'ятий рік я, ну, майже підійшов, як я веган, і я не хворію. Всі переваги е, людського, всі людські можливості, вони працюють краще в цьому стані, оскільки, як я, ну, нагадав цю аналогію з автомобілем, і з, е, можна просто згадати, що це релігійний такий погляд, так? Адам, Єва, ну, тобто це стереотипи, архетипи.
Я ось чомусь теж почала думати так про це.
Архетипи, так. Але там в цьому образі людина все ж таки близька до е, диких тварин, в яких немає інфарктів, інсультів, раку, е, цих всіх страшних хвороб, які забирають постійно людей. І люди їли, за легендою, лише фрукти, не вбивали тварин, не вживали їх в їжу. І я впевнений, що були такі ж здорові і жили природний свій вік. Жили б. І от помилки. Тому треба виправляти. І тіло, і свідомість починають працювати природно. Свідомість – це вже.
Відмінний фізичний стан, а також довіра, контакт і відчуття польоту. Все це дає акро-йога, впевнена інструктор Гала Сара, яка практикує її вже три роки. Вона каже, заняття позбавляють страху та допомагають внутрішньо розкритися. Дивимося.
Гала Сара займається йогою дев'ять років. Раніше вона цікавилася фітнесом та фізичними вправами, але у певний момент зрозуміла – цього для саморозвитку недостатньо, тому повністю змінила своє життя. Спосіб харчування, роботу і звичне коло спілкування. Гала вирішила присвятити життя йозі та поїхала в Індію. Там вона жила в ашрамі, обителі відлюдників, куди приїжджають для медитації, здійснення ритуалів, духовного оновлення та навчання.
Ришикеш, это считается а, мировая столица йоги. Это Гималаи на берегу Ганги. Это было прекрасно. Я вернулась с каким-то новым опытом, и мне очень хотелось этим опытом поделиться. М, На тот момент я уже преподавала и просто продолжила свое преподавание.
Саме в Індії Гала й познайомилась з акройогою. З того моменту уже три роки присвячує свій час саме їй.
Хорошо. Давай сделаем две точки опоры. Ты уберешь вот эту ногу.
А вот эту руку вытяну я вперед.
Від звичайної акройога відрізняється тим, що це парна практика, у якій двоє людей знаходять баланс і виконують управи – асани. Гала зі своїм партнером Юрієм тепер навчають інших, як правильно літати.
В первую очередь это невесомость. У тебя на самом деле появились крылья, причем это не вызывает каких-то там, когда ты понимаешь технику и э, четкую отстройку, то не вызывает каких-то там сумасшедшие усилия для этого не нужны. Многие считают, что это если акро-йога, акробатика, это нужно быть акробатом. Нет, э, если четко отстроить технику, то это очень просто.
Гала каже, акройога вчить спілкуванню та життю у соціумі, тому що головне тут взаємодія один із одним. Людина, яка знаходиться внизу, база, розвиває у собі відповідальність за іншу людину, яку тримає.
Тот, кто находится сверху, э, развивает доверие и вот умение отдать контроль над своим телом, что очень многие люди, на самом деле, <laughs> ну, для них это проблема. Вот для меня в том числе была эта проблема. И те моменты, которые я решила с помощью акро-йоги, какие-то свои страхи и э, страх падения, страх того, что кто-то увидит, что у тебя что-то не получается.
За її словами, акройога – це не лише фізичні вправи, а й психологічне і духовне здоров'я. Аліна Швидко, Володимир Паутов, «Молодь Плюс».
Про здоровий спосіб життя ми говоримо з Рудольфом Краєвським. Пане Рудольфо, скажіть, будь ласка, окрім фізичного аспекту в здоровому способі життя, в цій філософії є, звісно, і духовний. Що для вас це значить?
В наш час е, суперечок, війн е, і, ну, експлуатації, так? Будемо так казати. Е, мені здається, що духовність – це, м, перш за все, ну, напевно, соціальність. Тобто, е, коли людина налаштована на м, користь для суспільства. Нас багато. І ми постійно ми розуміємо, що кількість е, людства збільшується. Ми знаємо, що зробити для того, щоб зберегти ресурс планети, щоб гармонійно жити. Тому, в принципі, духовність – це перш за все відкритість один одному.
І допомога один одному.
Тобто, ну так, кожен з нас, якщо він зрозуміє, що є шанс, він народжений, і є весь цей світовий ресурс, весь цей час разом провести в компанії людства, всіх живих істот, неба, там, всіх ресурсів наших і так далі. І цінуючи це все для себе, розуміти, що так само цінує все живе навколо. І це, на мій погляд, духовність. Тобто це сучасна форма духовності, перш за все, Екологічність з точки зору не спричинення шкоди. І це все розроблено, воно все є, все зрозуміло, як, як себе поводити, вся інформація є. І е, повна відсутність от, е, суперечливості такої в, в поведінці. Тобто кожен знаходить свою практику для того, щоб заспокоїти свій ум, щоб стати гармонійною людиною. Це може бути релігія, це може бути практика, це може бути будь-яка філософія. Але якщо людина намагається досягнути свого стану доброго, такого, щоб, ну, я маю на увазі гарного, ефективного в житті, це і дає результати в духовному сенсі. Так? Вегани, екологічні люди, свідомі люди, вони зараз, ну, можна сказати, створюють такі прохолодні і лікувальні частини в людстві. Тобто там, де є, так, де тут і зараз не вирубаються там ліси заради розширення виробництв там, і так далі.
Там, де спокій і гармонія.
Так? Зрозуміло. Тобто вегани, виключаючи просто продукти вбивства, експлуатації цих всіх великих е, виробництв, допомагають планеті охолонути трішечки, знизити кількість С О, е, знизити е, кількість вжитої води і всіх-всіх ресурсів.
Дійсно оздоровитися планеті.
Веган можна, може навіть ще здоровіша форма, свій огород, е, свій, своє підвіконня, це, ну, реально. Так в розвинутих країнах живе вже людство. Ну, тобто ми починали мода, так? Дійсно, ми дивимось і, на їх приклад, і це не просто мода, о, я також хочу так зробити. Вони зробили ефективніше, вони не забруднюють і живуть довше, і почувають себе чудово. От, ну, і це викликає такий ефект моди. Тобто, як Джаред Лето каже, що напевно, це в результаті того, що я веган, там, я вегетаріанець, ну, і веган дійсно.
Він сам народився, здається, в сім'ї такій, тобто це вже з дитинства у нього було.
Так, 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 так. Це дає свої результати. Правильно? Так і є.
Здоровий спосіб життя – це і здорові стосунки з навколишнім світом. Буквально підтверджує вашу думку український письменник Любко Дереш. Він нам розповів про близько десяти років свого вегетаріанства та своє розуміння здорового способу життя.
Здорова людина і здоровий спосіб життя включає здоров'я також стосунків, здорові стосунки з навколишніми, здорові стосунки зі самим собою, коли ти не живеш в якомусь постійному внутрішньому конфлікті. І це також означає здорові стосунки із а, твоїм глобальним розумінням життя, свого призначення в цьому світі, коли ти не хворієш на а, відсутність сенсу в житті. А з перервами я вегетаріанець приблизно з З двадцяти двох, може з двадцяти одного року, а, тобто уже, уже близько десяти-одинадцяти років, але з перервами. Вегетаріанство, як мені здається, не може бути е, тільки, тільки дієтою, справою дієти. Вегетаріанство рано чи пізно за собою тягне певні е, світоглядні е, якісь зрушення. А, ну, зокрема, е, вегетаріанство сильно пов'язане з ідеєю відмови від насильства. І в тому числі відмови від насильства над собою.
А зі мною в студії Рудольф Краєвський, зокрема і засновник веганського фестивалю. Розкажіть, будь ласка, для чого вам це?
Це ефективний інструмент для, для спілкування, для знайомства і спілкування. Коли десять тисяч людей збираються в гарній локації, коли за один день, за два дні можна, по-перше, просто знайти відповіді на всі свої запитання, оскільки веганство – це дійсно такий проривний аспект в житті. За два дні можна отримати всю інформацію, включаючи лекторів, включаючи фахівців з розвинутих країн, які мають свій власний досвід і свого веганства, і суспільства. Ну, інформації багато, так? Всі продукти, від яких не постраждала жодна тварина, але вже відібрані необхідні продукти, ті, які дійсно смачні, цікаві. Це можливість допомогти малому бізнесу. Багато стартапів вже зароджується культура цього пісного харчування і екологічного побуту. Багато стартапів – це сім'ї, які дійсно талановиті, тобто вони для цього народжені, грубо кажучи, хтось готувати, хтось шити, хтось ще щось. Тобто це малий бізнес, і вони створюють дуже гарні продукти. На рівні Київської області наш фестиваль – це можливість для них вийти, навіть зробити там якісь випробовування для себе на пружність і після цього відкрити кафе. І так далі. Це знайомство з, зі, з аудиторією для них. І бізнес, і знайомство, і спілкування, і міжнародна діяльність, оскільки наш перший фестиваль, він вже об'єднав Америку, Польщу, Україну, до нас приїхали з Білорусі, до нас приїхали з Москви, до нас приїхали з м- Грузії.
Так само це, можна сказати, розвиток або пропаганда цієї культури, цієї філософії.
Угу. В гарному сенсі пропаганди, так.
В гарному сенсі пропаганда.
Угу.
Наскільки я знаю, ви так само, коли ще навіть не було створено а, ваше кафе в Києві, возили їжу на Майдан під час революції. Якось е, е, так само м, зацікавили, можливо, зовсім далеких від цієї ідеї людей, які опинилися на Майдані в холодні важкі часи, але отримували від вас таку допомогу.
Угу. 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 Насправді, я навіть е, е, Бачив дуже радісні обличчя, оскільки були хлопці, які вегани. Е, І, і дівчата також. І вони знали вегано-хулігано.
А їм було ще важче, дійсно, вони не знали, де.
Тобто так, до цієї біди ми були просто з кимось друзями або знайомими, вони знали про вегано-хулігано, бачили на івентах або просто в тусовці людей, які вже все ж таки намагаються бути еко. Ця біда всіх об'єднала. І тому різно було так. Для з дідами ми просто їли пісну кашу там і так далі. Ну, це так вважалося. А, ну, тобто по-різному. Так. Для... І я робив це просто як людина.
Просто по-різному сприймалося, так?
Тобто те, чим я міг, от мій інструмент наразі це кулінарія для мене.
А в мистецькому хуторі «Обирок», що на Чернігівщині, вважають, що для здорового повноцінного життя людині необхідна ручна праця, природа та спокій душі. Про те, як колишні мешканці великих міст віднайшли свій рай на землі на покинутому хуторі. Екскурсію відродженим Обирком для Радіо Свобода провів його засновник, режисер та доброволець Леонід Кантер.
Ну, це моя хата, тут я мешкаю. Заходьте, будь ласка.
Природа і мистецтво – ось секрет здорового гармонійного життя від обирківців. Причому і першого, і другого тут вдосталь. Головне, вважають місцеві, вміти це відчувати і насолоджуватись життям. Вісім років тому успішний директор приватної столичної кіностудії Леонід, втомившись від брудного повітря та міського стресу, разом з дружиною мігрував на хутір. Говорить, занедбаний та покинутий Обирок полонив своїми надзвичайними краєвидами.
Ми навіть в хату не заходили. Ми купляли хату, коли просто вийшли на цей пагорб. Тому що коли сідає сонце, воно починає сідати і отак от сідає, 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 сідає. І щовечора ми бачимо просто неймовірні заходи сонця, там і рожеві, і помаранчеві, які вони тільки не бувають, половинки, четвертинки того сонця.
З кожним роком приклад Леоніда надихав все більше людей. Тепер у колись пустому Обирку постійними мешканцями заселені тридцять три хати.
А чого ви не в школі? А сьогодні що, нема занять?
Є і спеціальні будиночки-хостели для гостей. А оскільки хутір мистецький, житло відповідне. Є навіть хатка бандерівської баби Яги.
І тут повішати отакі всякі штуки буде. Книжки тут, звичайно, відповідні. Бачите, бачите. Граф Дракула. Це називається банка Патріота. Ви знаєте, що mm. бандерівці вони їдять немовлят. І ось це законсервованого такого.
Прогулюючись територією хутора, можна також натрапити і на садок Іллічів.
Це називається в нас сад занепаду імперій. Видно, як природа легко і безжалісно нищить все, що люди думали, що це вічне.
Окрім інсталяцій, є в Обирку і власний кінотеатр, кіносарай, а також майстерня, баня, кухня, музична сцена і ще багато іншого. І все це зроблено руками мешканців та гостей хутору. Для того, щоб все це повноцінно функціонувало, в Обирку існують обов'язкові правила та розклад, які обговорюються та ухвалюються на засіданнях ради хутора в спеціальному місці.
Це наш центр громадської активності або по-простому клуб.
В цьому ж самому приміщенні йдуть заняття школи, школа «Зелене плем'я». Тут же проходять концерти, виставки, різноманітні майстер-класи тут відбуваються.
Щороку на території хутору проводяться різноманітні фестивалі. Сюди приїжджають люди з усього світу. Щоб по-справжньому відпочити, говорить Леонід, не обов'язково витрачати тисячі гривень. Більше того, гроші взагалі не потрібні.
Якщо тобі не лінь працювати, ти можеш не дбати взагалі про гроші. Тобі буде де жити, тобі буде що їсти, і з радістю, задоволенням всі будуть з тобою спілкуватися, і навчатись ти будеш тут кожен день чомусь цікавому.
Головні правила обирку – сміття прибери, голодного нагодуй, сумного обійми. В планах налагодити мережу мистецьких хуторів для подорожей та обміну досвідом, а також оформити природний заказник, через який вже довгий час обирківці конфліктують з місцевою сільрадою. Попри позитивні висновки екологів і згоду чернігівських чиновників, депутати відмовляють в оформленні. Мовляв, через це селянам не буде де рубати дрова, збирати ягоди та гриби. Леонід же здаватися не збирається, вірить у хутора велике майбутнє. Ольга Коренєва, Чернігівщина, спеціально для «Молодь Плюс».
Рудольфе, на вашу думку, як все-таки можна зробити так, щоб все більше українців долучалися до цієї екосвідомої філософії, філософії здорового способу життя?
Веган-спільнота вже знає, що зробити. Тому, на мій погляд, нам не вистачає зараз, або просто з часом це відбудеться. Діалогу з, ну, скажімо, інструментами на рівні країни, оскільки, щоб об'єднати виробників правильних культур, якими можна ефективно харчуватися, тобто наша пісна програма ефективна і смачна, вона вже є, вона існує, є ідея, але нас...
Чи є у вас якісь конкретні плани, не у співпраці з державою, а загалом по дійсно розвитку і поширенню ідеї веганства в Україні?
Угу. Веганство зараз це, можна сказати, як ліки. І е, це природним шляхом так відбувається, що в кожному місті е, зараз звертають увагу на мою діяльність, е, моєї фірми, це кулінарний напрямок і так далі. І ми дуже швидко об'єднуємося наразі з областями. І веган-ідея, ну, природна, так? Кажу, як ліки, тому що зараз складний час для планети. Так.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову. А зі мною був в студії Рудольф Краєвський.
Навзаєм.
А здоров'я людини залежить на п'ятдесят відсотків саме від її способу життя, на двадцять відсотків від навколишнього середовища і лише на вісімнадцять відсотків від генетичної схильності. Майте це на увазі. Це була програма «Молодь Плюс» і я, Марічка Набока. Почуємося і побачимося наступної п'ятниці.